Не часто, брати і сестри, приблизно раз у два місяці ми ввечері маємо таке служіння. І сподіваюся, що всі ми розуміємо, що воно є дуже-дуже важливе, приємне для Господа і для нас усіх. Коли ми звершуємо як церква молитву над новонародженими дітьми, немовлятами. І сьогодні, як ви бачите, є серед нас три сім'ї. Бачимо, брат Вознюк Андрій, його дружина Інна принесли маленького сина, Саша назвали. Максимкін, Віталій і Зоряна принесли також сина, також назвали Сашою. І посередині менш відомі для нас молода сім'я Єрмілов Максим і його дружина Ірина принесли дочку. Називається Анастасія. По-нашому Настя, правда? Єрмілов Максим і Ірина, вони поки що не є членами нашої церкви. Є тут їхні батьки, які моляться, і є приємно, що вони свою дитинку вирішили, щоб в нашій церкві ми помолилися. І це відомо, ми не звершуємо чи не називаємо цю молитву, ми не називаємо її, що це є хрестини, чи хрещення дітей, чи щось інше. Ні, це просто молитва церкви, щоби Бог через нашу з вами молитву благословив оцих маленьких діточок. В цьому полягає вся суть. Батьки, матері вже погодилися, і, як ми чули, вони вже дали імена для своїх дітей. І бажання батьків, ви хочете, правда, щоб ваші діти були Богом благословенні, щоб вони росли здоровими, щоб вони росли щасливими, щоб вони росли і були Божими дітьми.
І тому до них сьогодні наше слово звучати не буде. Вірніше буде, але вони, напевно, нічого не запам'ятають. А батьки, звичайно, це є приємний такий вечір, приємний час, приємний день. І я хочу ділитися, постараюся коротко, щоб не порушити цього спокою, який ми маємо разом з дітьми. Прошу вашої також уваги і молитви. Десятий розділ Євангелії від Святого Марка читаємо такі слова. Тоді поприносило, поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг чи побачив це Ісус, то обурився. Чуєте? Син Божий може обурюватися. Коли наші з вами неправильні дії, це не є для Бога правильно чи приємно. Та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив на них руки поклавши. Дорогі батьки, здавна, напевно, скільки є людство, завжди батьки бажають для своїх дітей добра, бажають щастя, бажають гарної долі. І це є властиво всім людям. Це є властиво, це є нормально, це є правильно. Батьки хотіли, щоб Христос, тут так написано, щоб Христос торкнувся до них. Ну, може, про якесь гарне слово сказав. Може би познайомився з батьками, хто вони такі. І ми читаємо, що Христос їх пригорнув. Таке гарне слово. Розумієте, що таке пригорнути дитину? Приголубити, правда? Поніжити її. Побажати її, знаєте, просто своїм, своїми відчуттями побажати для неї добра і потішитися.
Мене часто е, оця думка турбувала. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. Я вам признаюся правду, я його й до кінця зараз не можу зрозуміти. Ну скажіть, діти, хіба це серйозні люди? Не завжди діти, правда, можуть дотриматися свого слова. Не завжди діти послухають тата й маму, не завжди. Не завжди діти самі правильно розуміють, вірніше, чи часто розуміють неправильно. А Христос наводить на них приклад. Якщо не будете такими дітьми, такими, як діти. Брати і сестри, знаєте, ну, я роздумував над цим, і я розумію, що тут більше мова йде про дитячу віру, чи дитячу довіру батькам. От насправді діти своїм батькам довіряють. Вибачте, може більше, ніж дорослі довіряють Богові. І дитина довіряється матері, батькові настільки, вона вірить в усе. Діти підростають, і вони вірять, що тато найдобріший, мама найдобріша і так далі. Діти вірять, що тато з мамою все можуть, і вони все зроблять. Діти вірять сто процентів. І я думаю, що тут іде мова про дитячу віру. Як діти довіряють батькам, то ми, дорослі люди, то ми, батьки, так мали би довіряти нашому Господу. В цьому, напевно, весь секрет. І тому ще один аспект. Діти, діти не мають, знаєте, в своєму серці не мають наміру зробити іншому зло. Такій же ж дитині. Ну, хіба ці діти бажають зла для когось? Думаю, що ні. У цих речах, брати і сестри, нам, дорослим, треба брати приклад із дітей. І як добре, <clears throat> щоб ми могли отак по-дитячому довірятися. Коли вже діти вміють говорити, ну вже та дитина скаже, що вона хоче, правда? А от що скаже немовля? Воно вибере собі одежу? Ні. Воно йде куди схоче? Ні. Це все виконують батьки.
Але, брати і сестри, коли в тої дитини є проблема, скажіть, будь ласка, що вона робить? Дається чути, правда? Щось, щось там не те, щось воно там муляє, щось воно незручно, чи їсти хочу і так далі. Та дитина всього-навсього вона робить одну справу, дає для того сигнал. І мама негайно реагує на цей сигнал. Правда, негайно. Чи чекаєте годину, хай викричиться, а тоді вже піду, що воно там хоче. Мама негайно все залишає і біжить. Дитина плаче. Коли батько приходить і дитина плаче маленька, зразу перше запитання до, до жінки, чому вона плаче? Яка причина? Я не один раз так собі думав, якби так я, брати і сестри, отак до Господа. Є проблема, до нього сигнал, до нього крик, до нього сльози, до нього прохання, все до нього і до нього. Скажіть, будь ласка, найкраще, що дитині треба, напевно, знає найкраще мама, чи не так? Найкраще, що мені і нам усім треба, знає наш Небесний Батько. Тому, коли ми з вами, брати і сестри, як тут написано, по правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І я хочу щиро бажати це, дорогі батьки, для вас. Сьогодні я не буду читати вам лекції, як ви маєте дітей виховувати. Раз Господь дав для вас дітей, то думаю, що ви вже мудрі люди. Думаю, що ви вже знаєте, що дитині треба. Думаю, що ви вже Господа знаєте і, і маєте, ну, бажання, щоб ваші діти були дітьми Божими. Від вас тільки залежить, знаєте що? Направити їх. З дитинства показати їм ту стежку до правди, до істини, до Бога. І якщо ви це зробите, то далі Бог буде з ними мати справу. Вони будуть шукати Бога, а Бог, відповідно, знайде їх. Якщо ж ми, батьки, будемо байдужими до наших дітей, не будемо їх довіряти Богові, а вони будуть рости самі, мало шансів, що їхня дорога приведе їх до Бога. Важливо залишається те, щоби ми підказали, порадили, навчили.
Не так давно я мав бесіду з вчителями нашої недільної школи. Торкалися певних питань, побажань, рекомендацій, прохань і так далі. Що бачать вчителі? І знаєте, я просив вчителів, я просив вчителів, щоб вчителі вчили дітей, щоб вони молилися, знаєте як, закритими очима. Не зовсім приємно, але знаєте, що вчителі сказали? Дуже видно, яскраво по дітях, чи їх вдома тато з мамою вчать молитися. На жаль, брати і сестри, без всякого докору, але кажу, дорогі батьки, дорогі матері, це наш обов'язок. І як ми їх навчимо, вони так будуть молитися. Ніяк не будемо вчити молитися, вони ніяк не будуть молитися. Тому щире таке прохання, дорогі батьки, ми всі відповідальність за виховання дітей не є на церкві, воно є на батьках. І, звичайно, дорогі батьки, вчителі нашої недільної школи, які мають великий досвід, багато років, вони вкладають дуже величезні старання і працю. І вони це роблять. Ми бачимо і ми знаємо по тих наших дітях, які вже вищі за маму. Ми бачимо, знаємо ці результати. Але, дорогі батьки, відповідальність не є на вчителях недільної школи. Відповідальність, дорогі батьки, на нас із вами. Тому я підкреслюю цю річ і прошу, хай Бог благословить вас в тому, дорогі батьки, які сьогодні принесли дітей. Прочитаю вам ще коротенький вірш із сивої давнини, коли народився маленький хлопчик, дали батьки йому ім'я Мойсей. Я не один раз читав це місце в час звершення молитви, тому я не буду читати всієї історії. Хто ще не знаєте, прочитаєте дома. Книга «Вихід», другий розділ. Це друга книга Біблії. Вихід, другий розділ, все описано. Читаю тільки слова, які сказала дочка фараонова. І сказала їй дочка фараонова, дев'ятий вірш. На тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина.
Дорогі батьки, ми розуміємо, що дітей дає Господь. На жаль, не всі сім'ї мають дітей, ми про це молимося, ми чекаємо, ми сподіваємося. І раз Господь дав вам е, дітей, візьміть ці слова до уваги. В той момент життя маленького хлопчика Мойсея, який мав три місяці, залежало від волі дочки фараонової. Вона мала право, вона мала право, державний закон це дозволяв, єврейських дітей-хлопчиків топити, знищувати. Але вона змилосердилась. І як дочка фараона, ну, маючи якусь певну, певну владу, авторитет, вона вирішила, хай ця дитинка живе, буде моїм сином. Покликали маму, яка може годувати, яка може виховати і так далі. І дочка фараона сказала оці слова, які ми з вами прослухали. Я не порівнюю дочки фараона з Богом. Ні. Але в той час дочка фараона мала владу над цією дитиною. Отримала таку владу. Чи це випадково? Віримо, що Господь це передбачив. Дорогі батьки, Бог дав вам дітей. На тобі цю дитину. Це перша умова. Не забудьте, Бог дав вам. І відповідати будете перед Богом за ваших дітей. Друге, годуй її для мене. Виховуйте ваших дітей для Бога. Ви будете щасливі, і діти будуть щасливі. І третє, я дам тобі ще заплату. Пригадайте, дорогі матері, чи треба було більшої заплати для тої заплаканої, знедоленої матері Мойсея, коли вони ховали з чоловіком три місяці, знайшли такий дивний спосіб. І також надії на життя було мало. Але тут кличуть, кличе дочка фараона і каже, на тобі цю дитину. Твоя дитина, твій син, якого ти народила. Годуй її для мене, а я дам тобі заплату. Скажіть, будь ласка, дорогі матері, як мама стішилася, що зарплату буде мати, правда? Роботу дала дочка фараона. Думаю, що це для неї було нуль.
Це зовсім не мало ніякої ваги, ніякої ціни. Але те, що на і годуй для мене, оце, напевно, найбільше стимулювало цю жінку, витерлися її сльози, вона стала самою щасливою матір'ю на землі. Хай Бог благословить вас, дорогі батьки, і ми зараз будемо, будемо молитися. Ми візьмемо ваших дітей.